собі дід та На другий день дід поїхав на базар, купив собі козу. На другий день йде сам козу пасти. Пас пас він аж до вечора. Погнав козу до воріт, а сам став на, в... на, в... на, в... на воріт у чованих чоботях, та й питає, кизинку моя мила, кизинько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідуся, я не пила не, і не їла. Тільки бігла через місточок, купила коновий лісточок, бігла через капельку, купила водиці капельку. Мов дід сердився на козу, хрустив собі коз... ножика та й почав козу різати. а коза втекла в ліс. Потім вона знайшла там хатку, забігла туди, сіла на печі та сидить. Одного разу приходить зайчик. Хто хто в моїй хатці?» а коза з печі. Я де, за деза, зати копеку, набів бокалуп, тупо тупу ногами, колю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком, замичу, тут тобі смерть. Злякався зайчик, сів на пеньочок та й плачу. Колись тут іде вовк. Вовк питає, чому ти зайчику плачеш? Та як же мені вовчику не плакать, коли в моїй хаті страшний дій сидить. Я його вижену. Пішли вони на зайчикової хатки та й питає вовк, хто в за... а хто хто у зайчиковій хаті, а коза спече, як коза, де, за, за те копе, куплена, біл, бока луплено, тупу, тупу ногами, Коли тебе, а ми хвостиком завечу, той тобі смерть. Не можу, зачку, боюся. Сів зайчик знов під дубком, та й плаче. Колись іде собі ведмідь. Він питає, а чому ти зайчку плакать? Як же мені не плакати вовчку? Ведмедик, коли в моїй хаті страшний звір сидить, я його вижену, а де тобі вигнать? Вокруг гнав, не вигнав, навіть ти. Прийшли до зачкової хатки, та... а ведмідь питає, хто хто зачкові хатці, а коза спече, як коза, дереза, за те копеку, на бока бокалу, на тупо сколю тебе берогами, хвостиком замечу, ніжками, рожками. Ріжками затопчу лашками, за колю, то І, Ірмітько ж зайчку не можу ви боюсь, всі зайчик знов під підуком, та плаче, де я? вези лисичка. А чому ти зайчику плачеш? Май... Як же мені не плакати лисичку, коли моїй хаті дивний зв'язок? Я його вижив, до де ж ти вижив, гнав, гнав не вигнав, гнав-гнав, не вигнав, та й ти. От я його вижив, Прийшов, прийшли вони до зачкової хатки. Лисичка питає, хто хто зачковій хатці? А коза спече, як коза, де, за, за, Те копе куплена, бів бока уплена, потупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком, замичу, тут тобі смить. Не можу зайчику вигнати, боюся, зі зайчик знову під дубком та й плаче. йде собі так, Та він питає, зайчику, чого ти плачеш? Вже мені не плакати. Коли моїй хаті, де в неї звіє сидіти. Отже, я його вижну. Та де ж тобі вигнати? Вовку не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, лисичка гнала, гнала, не вигнала. Де йти. Отже, я його вижнув. Прийшли вони до хатки, де як питає, а хто хто в речковій хатці, а коза безпече, як коза, де зате за копи біл, білбока луплена, Куту по ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком, саме чого тобі, а не слухає, да й поліз далі, лізе, лізе. Та й він питає, а я як не борак, як щипну, то буде знак. А як рак щипне й коза як закричить та ти біжить, ти де вибіжить з вибіж, зачкої хатки. рак подяку, подякував для рака та й живе в своїй хаті до кінця. От і казуєчки кінець, а хто слухав – молодець.